Дівчинка. Теж батьки не чули мене, не, не то, що не чули, коли ми чули, мама почула зразу, бо ми коли зустрілися в Тячеві в центрі, та вона каже, це моєї знайомої донечки, вона каже, тьотя Леся каже, я вже рік ходжу по лікарях, ендокринолог свої гормони, гінеколог свої, а ми, кажемо, хочемо дитинку і, не, і не, нема результату, викидиш за викидишем. І я їй порекомендувала програму дев'яносто днів. І ця дівчинка народилася вже потім, коли мама перезвонила, ми обидві плакали, коли вже вона знала точно, що дитинка виживе, живе, значить, створили, ми створили умови в організмі мами для того, щоб плод прижився і розвивався е, плід правильно. І ця дівчинка теж не хворіє. Мама все мені дзвонить кожного року, їй тепер було вісім років, восьмого квітня вона народилася. І вона каже, ви знаєте, каже, вчитель так само, як Марина Михайлівна каже, вчителька каже, оця дитина єдина, яка не хворіє. Всі діти по два-три рази за зиму перехворіли, а вона кожен день у школі. Хіба що ну, там по причині другий якийсь може не піти. А по хворобі, каже, ні одного разу.